Мої щирі вітання! І сьогодні знову осіння літературна зустріч. Мене звати Галина Приріз. Я хочу вам представити ще одну шухлядку подкасту «Літературний креденс». Поезія осені неймовірна. Вона трохи з дощами, вона трохи з вітром, вона з осіннім листям, яка навіває поезію. Сьогодні хочу зазирнути за шухлядку, яка є новороздільською, де є поезія неймовірної жінки, ніжної, яка вміє передати свої емоції поетичним словом настільки, що кожен вірш, здається, говорить її словом. Це Леся Алєксєєва Коржинська, новороздільчанка, поетеса, усміхнена, позитивна, та, яка вміє вести свою особисту і особливу книгу, тому що вона в неї одна єдина, де вона не тільки пише вірші, а ще їх ілюструє відповідно до своїх емоцій. Рада вас вітати, Лесю, в ефірі.
Вітаю всіх! Тішуся, що мене запросили взяти участь у такому чудовому подкасті, і у мене є можливість почитати вам свої вірші.
Є у вас поезія дуже багатогранна. Вона у вас писана настільки вишукано і коротко, здається, що кожний вірш є, можливо, такою краплинкою, яка є наповненням вашого життя. Новий Розділ – це місто, яким ви дорожите, це містом, яким йдуть ваші кроки, сторінки вашого життя, вашої родини. Знаю, що маєте такий вірш, присвячений рідному місту. Чи зачитаєте?
Дуже гарно розпочати читання моїх віршів саме з цього вірша, про місто, в якому я народилася і живу. Вірш так і називається «Роздоле мій». Під Львовом є зелене молоде містечко. Минають там щасливі і тривожні мої дні. Люблю тебе, Роздоле. Мій новий Роздоле, ти мій куточок краю на землі. Прекрасний ти у різні пори року, коли цвітуть каштани, чи літає із тополі пух, коли з дерев пожовкле листя опадає, падуть дощі, чи біле все навкруг. Агов, Роздоле, чуєш, мій новий Роздоле? Ти оселивсь в моєму серці назавжди, немає тобі рівних і не буде ніколи. Буяй, новий Роздоле, квітни і цвіти.
Новий Розділ для вас є дорогим, як для кожного новороздільчанина або гостя міста, який чудується невеличкому місту, де є ліс, озера, Але дороги Нового Роздолу переходять у рідні стежки. І така одна із стежок веде до хати, де була ваша мама, де проходило ваше дитинство, де на стіні той портрет, який дивиться очима з спомином про родину, спомином дитинства, спомином, коли мама обіймала і кликала вас: «Лесю, ходи, час вечеряти, дитино». Знаю, що пишете такі вірші, знаю, що маєте вірш про село, яке вам дороге. Я права?
Так, звичайно. Є така хата, хоч це також новий розділ, але це Коновальця. І коли я писала цей вірш, я бачила і хату на Коновальця, і мальви під вікном, які росли у мами. Вірш називається «Люблю». Яскраве сонце в голубому небі, волошки в житі і веселка по дощу. Такою бачу рідну Україну, такою бачу і такою я її люблю. Люблю село надвечір, коли сонце сіло, на бантах кури, мальви під вікном. Люблю село надвечір, там спокійно, і ніч люблю, як зорі над селом. А ранки сонце тільки зародилось, кричить сусідський півень, на траві роса, я бачила це все. Це неможливо не любити. Переплелися велич, простота, краса.
Поезія завжди переплітається з часом, тому що так поезія живе. Вона насичується тим, що відбувається сьогодні, чи поряд за вікном, чи у твоїй душі, чи у країні. Сьогодні наша країна має важкий час, час випробування. І мені якось потрапив такий вислів, що вбивають твій дім, вбивають твою землю, калічать твоє життя. Знаю, Лесю, що і ваша поезія має вірші, які розповідають про події в Україні, про події сьогоднішнього часу, які тривожать увесь світ. І вас, як жінку, як маму, як новороздільчанку, як українку, не може не тривожити це. Знаю, що ви написали такий вірш, можливо, він стане сторінкою історії у поезії Нового Роздолу. Будь ласка, зачитайте його.
Так, є такий вірш. Тема війни не обминула і мою поезію. Вірш «А оркам захотілося війни». Звучить сирена. Знову страх в очах дітей. Хто менший, тулиться до мами, а оркам захотілося війни. Минулася зима, та не відзимували. Дітям би в школу, в дитсадок, на гойдалку, майданчик. Їм би бігати, стрибати. Загарбники, цей гріх страшний, він ваш. Це гріх дітей дитинство відбирати. А у матерів дорослих вже синів. Вони ростили їх, ночей не досипали, віддали найдорожче через те, що захотілося вам війни. І голосили, як підпливе кача зустрічали. А їм би дома, щоб коло батьків, жінок, дітей, а їм би вранці на роботу, ввечері до хати. Загарбники, цей гріх страшний, він ваш. Це гріх життя невинних забирати. А оркам захотілося землі. Землі.
Тут більше нічого сказати. Загарбники, цей гріх страшний, він ваш. Це гріх на чужі землі зазіхати. На тему війни я маю ще один вірш. Вірш від комедій і до драм. Все більше хлопців в камуфляжах, важкий наплічник на їх змучених плечах. На терті мозолі сховали берці, та очі не сховати, не сховати біль в очах. Ви пробували зазирнути у ці очі, а в душу? Що там? І яка у них душа? Можливо, чорна від війни, чи в квітах від кохання, бо кажуть, що не стариться вона і вічно молода. А руки, їхні сильні руки, так впевнено тримають автомат. І не одна хотіла би триматись за цю руку, і щоби квіти ніс для неї в цих руках. Хтось одягає камуфляж на риболовлю, полювання, на плічнику закуска і 100 грам. І так різняться хлопці ці у камуфляжах. Вони на відстані, як від комедій і до драм.
Події в Україні щоразу змінюються. Кожен день, кожна година має свою сторінку до перемоги. Дивлячись на вашу поезію, Лесю, розумію, що ви маєте таку велику віру у серці, як і уся Україна. І ця віра є відображена у віршах, а ще вона відображена у вашому поетичному записнику. Дивлячись у нього, якось мені так вдалося зазирнути, що на тій сторінці, де є вірш про те, як ви вірите, бажаєте і чекаєте цієї перемоги, є карта України, але вона особливо побачена вами, тому що там є Україна на двох ногах. Покажіть, будь ласка, бо це неймовірно це побачити. Дивлюся на сторінку у вашому літературному записнику, де Україну ви побачили, ну, напевно, як країна, яка твердо стоїть на обидвох ногах, тримаючи, витримуючи і вистоюючи удар Росії проти нашого миру, проти нашого дому. Але Україна дійсно переможе, тому що вона у вашому вірші майже уже, майже ось-ось за кілька кроків до перемоги. Зачитайте того вірша.
Перемога буде, звичайно, наша, по-іншому і бути не може. Вірш на двох ногах. Подивимося уважно на карту України. Що ви тут бачите? Так, села і міста. А ще, так, річки і озера. А ще, так, гори і поля. А як пильніше? Бачите, як твердо вона стоїть на двох ногах, не на одній. На двох, не на колінах. Тому і вистояла у таких важких боях. Їй зараз важко. Важко, як ніколи.
Та їй ніколи легко й не було. Що вистоїть вона, відкиньте сумнів, люди. Добро завжди перемагає зло.
Поезія для кожної людини є особливою, а ще є особливе відчуття самої поезії. Якось я мала нагоду слухати вірш «Життя прожити – це не поле перейти». Ви його написали, напевно, мені здається, маючи особливе відчуття до самого життя, можливо, до якихось роздумів чи до якоїсь певної події у своєму житті. Бо такі філософські глибокі вірші не пишуться просто так. Вони пишуться вдумливо, пишуться серцем, пишуться певною думкою. Як це трапилося, Лесю, що такий вірш має місце у вашому записнику?
Коли я їздила літом на канікули до бабусі, дідуся на Коломийщину, йти нам було до них з поїзда далеченько. Ми йшли, напевно, годину полями. І я знаю, що таке ходити полем, коли є стежка, немає, зорано, не зорано. І коли я згадала собі приказку «Життя прожити – це не поле перейти», я писала про поля, якими ходила довго, і стежкою, і не стежкою. Вірш називається «Життя прожити – це не поле перейти». Життя прожити – це не поле перейти. Та й з полем все нелегко. Хто ходив полями, добре знає. По полю добре стежкою йти. А в полі стежка не завжди буває. Хтось мусить перший йти, аби її втоптати. Хтось мусить перший йти по оранці, стерні. Хтось перший мусить ніг своїх не шкодувати, взуття свого болото довго відмивати. Протопчить стежку, от тоді вже легко йти. Як часто ми серед такого поля. Здається, не закінчиться воно, та раптом, мов ні звідки, під ногами втоптана стежина. І тут тебе понесло, понесло.
Літературний креденс – це є така особлива річ, де в шухлядку можна сховати свої власні думки, власні відчуття. І ось там, де написано ім'я Леся Алєксєєва-Коржинська, можна скласти такі слова: думка, ніжність, мудрість, вміння бачити сьогоднішній час і передати це віршем коротким, але таким насиченим, що, здається, самі емоції вклалися не в кожне слово, а в кожний звук. І гарно його слухати вашим голосом. Хочу сказати, що поезію читати – це зовсім непросто, її треба відчувати. І на завершення сьогоднішньої зустрічі знаю, що маєте дуже смачний, в доброму розумінні такого українського львівського слова, вірш про каву. Хочу його почути і хочу цей вірш подарувати кожному-кожному для насолоди, хто сьогодні слухає подкаст «Літературний креденс». Прошу, Лесю, презентуйте такий смачний вірш.
Цей вірш написаний у Львові. Щоб бути у Львові і кави не пити, слова ці споріднені – кава і Львів. Старий і сучасний, у всі пори року, крутий нереально, центр заходу – Львів. Хто був там хоч раз, не забуде ніколи. Це місто-музей зачарує усіх. Щоб бути у Львові і кави не пити, слова ці споріднені – кава і Львів. Бруківка, вітрини, фонтани, афіші. Тут леви повсюду, неначе живі, у вуличках тихих, в шаленому центрі. Львів кавою пахне. Поїдьте на каву у Львів.
Час літературної зустрічі добігає до кінця. Хочу подякувати сьогоднішній гості Лесі Алєксєєві Коржинській і сказати, що поезія завжди є для душі, для серця, для роздумів. Тому, хто має бажання висловити відгук щодо сьогоднішньої зустрічі, чи побажання до наступних, а можливо і бути присутнім тут, чи щось сказати, те, що сьогодні лягло на душу, будемо раді. Телефонуйте, пишіть, кожний раз буде ваше слово почути. Мене звати Галина Приріз. Щовівторка о 12 годині, о гарний український полудень, подкаст «Літературний креденс» відкриватиме нові шухлядки, даруватиме нові імена, даруватиме поезію, яка матиме емоції, які вам захочеться переживати щоразу і насолодитися ними. До нових зустрічей! Чекаю! Креденс – це неймовірно.